До початку ремонтних робіт ніхто не підозрював, що тут є колодязь. Він ховався під шаром землі і трави, каже Андрій Кір. Представники громадської організації виїхали на місце знахідки на прохання настоятеля катедри отця Віталія Козака.
Ми зустріли настоятеля катедри та пана Козака, який недавно видав книжку про Тернопільську катедру. Він нам і розповів, що, можливо, його призначення було для відведення води з однієї з веж катедри. Збудовані в ці колодязі, можливо, були в період між 1900 та 1910 роками. Це була система з декількох таких колодязів.
Раніше поблизу колодязя виявили кілька підземних ходів. Саме тому дослідникам цікаво детальніше вивчити знахідку.
В лютому місяці ми поблизу проводили георадарне дослідження, там теж є підземелля. Тому хотілося б спуститися оглянути, тому що на території Тернополя проходило дуже багато військових дій, тому цікаво, з якою метою ще міг він використовуватися.
Колись на місці колодязя знаходилася одна із веж Тернопільської фортеці. Саме тому його дослідження є важливим і для історії Тернополя.